Вітаю! Сьогодні поговоримо про будову атома. Саме поняття «атом» було сформульовано ще древньоіндійськими і давньогрецькими філософами в незапам'ятні часи. Слово «атом» значить неподільний. І це слово увів древньогрецький філософ Демокрит. В ті далекі часи теоретична наука була досить консервативною. Згадаємо хоча б Птолемея з його моделлю світобудови. Демокрит сказав, що атом неподільний. Отже, воно так і є. Та й обладнання не було, щоб це заперечити. Проте ніщо не стоїть на місці, все тече, все змінюється. Наука розвивалася. І от вже настало ХХ століття. І в 1909 році англійський науковець Ернест Резерфорд відкрив субатомні частки. Суб тут не про кулінарію. Суб значить менше за атом. І що не так? А як же неділиме? Звідки взялися менше за атом частки? Тим паче Резерфорд обстрілював елементарними частками, в результаті чого оці субатомні частки вилітали з самого атома. Ні, ну хтось до того часу підозрював, що з моделлю Демокриту щось не так. Демокрит вважав атомами шматочки матерії, найдрібніші шматочки. Він вважав, що навіть душа складається з атомів. Вперше більш-менш інакшу модель запропонував в 1904 році Томсон. Так звана модель пудингу з родзинками, де електрони знаходяться у атомі, як кекси в родзинки. Тому і назвалося. Ну або пудинг, і всередині родзинки знаходяться. Недовго музика грала. І в тому ж 1904 році японський фізик Хантаро Нагаока, здається, правильно назвав його прізвище, якщо неправильно, то вибачте, запропонував модель, де електрони рухаються по кільцях, таких як у Сатурна, навколо маленького позитивного ядра. Нічого собі маленького, подумав Резерфорд, обстрілюючи атоми. Ні, ядро містить майже всю масу, а електрони обертаються на значних відстанях від ядра. Та й самі електрони малесенькі-малесенькі у порівнянні з ядром. Все це загалом нагадує сонячну систему. Велика зірка, навколо якої обертаються маленькі-маленькі планетки. При тому вони обертаються на відносно великих відстанях від зірки.
По розрахункам місії OneWeb, при найкращих розкладах летіти до найближчої планети Марса десь около 7 місяців. Щоправда, Маск обіцяє скоротити подорож до 1,5 місяці, але 1,5 місяці із швидкістю польоту ракети той же самий Starship, по обіцянкам Маска, зможе доставляти вантаж в будь-яку точку планети за 1,5 години. А тут 1,5 місяці, розумієте, яка велика відстань до Марса. Так само і побудований атом, але в масштабі за моделлю Ернеста Резерфорда. <clears throat> Ну, в принципі, то модель робоча, сказав Нільс Бор. Але є один маленький нюанс. На такій швидкості електрони би з орбіт повилітали. Далеко-далеко, ген за обрій. Вони літають навколо ядра, як мошкара навколо стиглої вишні, у певному об'ємі. А давайте назвемо це орбіталю. Я тут і розрахунки зробив. А давайте, погодилася світова спільнота. І відтоді ця модель була названа планетарна модель Бора Резерфорда. Сьогоднішня квантово-механічна модель є розвитком планетарної моделі і по своїй суті не заперечує планетарну модель атома. Щодо гігантського ядра, як кажуть діти у віці чомучки, а чому воно таке велике, а чому електрони навколо ядра обертаються, а чому воно як зірка, а чому, чому, чому? Ну, в принципі, питання логічні, постараємось на них відповісти. Ядро може бути таким великим і масивним через те, що всередині його знаходяться субатомні частинки, протони і нейтрони. Давайте роздивимося їх характеристики. Ну і електрону також докупи. Отже, найголовніші дві характеристики – це маса і заряд. Щоб не оперувати великими числами, масу краще брати в АОМ, а не в абсолюті. Отже, запам'ятаємо. Протон має масу приблизно одиниця, а заряд плюс 1. Нейтрон також важить десь біля одиниці, а заряда він не має взагалі. Тобто заряд нейтрона 0. А от електрон має заряд, він дорівнює мінус 1. А ось із масою не все так добре. Маса електрона складає 1840 від маси протона і нейтрона. Я не дуже засмучусь, якщо, купуючи курку масою 1840 грамів, Мене обважать на 1 грам. Як і не буду стрибати від радості, якщо мені той 1 грам подарують. Позаяк він геть непомітний, і то не має значення. Так і з масою електрона. Науковці часто нехтують, сприймаючи її за нуль. Ну і ми вважатимемо, що електрон не має маси. Маса нуль. Сьогодні хотів ще поговорити про ядро, але в процесі написання сценарію якось непомітно час перекинувся за о пів на першу ночі, і ці пальці вже по клавіатурі не потрапляють, і оченьки злипаються, а ще відео монтувати якось наступним разом. Дякую вам за увагу. Щасти! До побачення!